Доброго дня. Алло, алло, добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня, як я до вас можу звертатися?
Ну, ти, мене звати Вікторія. Ну, Віка.
М, Віка, мене Аля, дуже приємно. Ви зараз працюєте від агентства Personal Service на лампах Пілі, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, як вам там?
Ну, дуже класно, цікаво, одним словом.
Класно?
Там дуже цікаво. Там такі лампи цікаві, кожного дня різні.
Кожного дня різні лампи?
Ну.
А вони великого розміру, чи тягаєте ви щось тяжке, чи не тягаєте ви щось тяжке?
Ні, але лампи є різні, є більші, є менші.
Ну, хорошо, а вони великі чи не великі?
Там норми є.
От як воно вам? От ви дівчина, скільки ви маєте років вік?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять років, ви працюєте на лампах. А чи тяжко вам, чи не тяжко?
Ні.
Не тяжко. А по скільки годин ви там працюєте?
Вісім.
По вісім годин більше не дають.
Па, да. Ні, з шести ранку до двох, тиждень так, а тиждень з двох до десятої.
Тобто без нічної зміни на Каджині ви при...
Без нічної зміни.
Ой, на Пілі ви без нічної зміни робите.
Без. Без.
І кажуть, що нічної зміни там немає, да?
Ну, поки що немає.
Поки немає нічної зміни, взагалі супер.
Да.
А скажіть, а до житла є якісь там магазини біля житла, якісь бідрьонки, що у вас є поряд?
Да. Бідронка.
Бідрьонка поряд?
Бідронка, сінсей.
Сінсей, бідрьонка біля житла?
Да, десь ти хвилин десять.
Пішки, так?
Да.
Е, слухайте, дивіться, в нас на дану вакансію, до речі, є зараз набір, приїзд на понеділок, кого цікавить робота, можете мені писати. Далі, а скажіть мені, будь ласка, Вік, я вам дуже дякую, що, до речі, ви доєдналися до мого прямого ефіру. Мені дуже приємно, що ви готові поділитися там своєю інформацією, своїм досвідом, тому що це краще ніхто не розверне проект, чим самі працівники, які там працюють. А як давно ви там працюєте на лампах?
Три тижні.
Три тижні працюєте. Скажіть, от норми, як вам норми? Чи страшно вам, чи не страшно?
Норми можна виконати. От сьогодні йшла лампа, яка треба було вісімдесят п'ять штук набити. Ми набили вісімдесят чотири, нам не хватило одну лампу набити.
Я молодий.
І що було?
Нічого не було.
Нічого не було.
Ні, там не залежить. Типа, якщо ти ще научишся, то ти на норму не звертай уваги, аби гарно роби.
Хорошо, а ще таке маю у вас питання. Скажіть, будь ласка, по приїзду, е, вам далеко було добиратися з міста Піла до жилья?
Е, ну, мені йти десь хвилин сім і їхати десять хвилин.
десять хвилин, сім хвилин йти, десять їхати. До роботи ви їздите, ви їздите міським транспортом?
Да. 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 Автобусом.
Автобусом. Е, агентство не покриває виплату за транспорт.
Вроді би, що ні, я купляла цю, я не знаю.
А скільки проїзний коштує?
Ну, я брала на два на місяць і п'ятнадцять днів, я платила двісті злотих. Недорого.
двісті злотих, тобто на півтора місяця двісті злотих, то то є нормально.
Так.
А взуття вам видають там одяг?
Так. Взуття і футболку віддають. Дві футболки і взуття віддають.
А
Рукавички там дають. Очки віддають.
очки, рукавички, взуття видають.
Їсти там є, вода є. І газірована вода, і холодна, і тепла, все там безкоштовно.
О, супер. А як відношення на самому закладі до, до наших, як українців, знаєте, як, як до нас відносяться?
Дуже класно. Дуже класно. Що поляки, що українці. Там нема, що то поляки, що українці. Там такого нема. Там просто, там дуже файно. Поможуть і поляки, якщо потрібно, і українці.
А, дивіться, ви, е, до речі, Вікторія працює зараз від агентства Персонал Сервіс, я правильно розумію, від персоналя ви працюєте?
Так.
І там студентські роблять безкоштовно всім, кому до двадцяти шести років, ставочка буде тридцять злотих п'ятдесят грошей.
Безкоштовно.
Якщо вам до двадцяти шести років, то двадцять, е, тридцять п'ятдесят, якщо після, то двадцять чотири шістдесят. Віка, скажіть, будь ласка, а яке у вас житло? Є двохярусні ліжка, як виглядає ваше житло?
Ну, така шафа стоїть велика. Дуже. І в кімнаті четверо людей, але кімната велика, холодильник є. Коротше, кімната класна, непогана.
Кімната класна, непогана. Хорошо, а ви живете прямо в Пілі, да? Ну, типу, в місті Піла?
Ну, біля міста. Вроді би, я не знаю.
Біля міста. Біля міста. Віка, а ще так можна питання? Е, на роботі е, ви важке щось піднімаєте?
Ні. Там, якщо хоч підняти, там є хлопці, можуть підняти тобі, якщо щось треба.
М, Тяжкого немає. А ви можете, наприклад, під час робочого процесу спілкуватися з іншою людиною? От ви собі стоїте, працюєте і говорите.
Так. Так.
Можете спілкуватися, не забороняється спілкуватися, ви собі можете спілкуватися.
Конечно. Ні.
А може якась музика на заводі лунає тиха там?
Є.
Є музика?
Є музика.
Тобто
Можна в наушниках од- одну наушнику свою взяти.
навіть телефон можна брати на завод, дозволяється.
Можна, але користуватися не можна всередині. Ну там, типа, якщо хтось позвонить, то можна відповісти.
Користу...
А так то ні.
Угу, я зрозуміла. Хорошо, а скажіть ще, будь ласка, м- наскільки, е, чи є сидячі процеси, чи там стояча робота?
Звісно, що є.
Є сидячі процеси?
Хоч, хоч стій, хоч е, сиди.
Тобто на всіх процесах, які є на пілі, на зборці ламп, є сидячі процеси?
Є.
Є, ого, нічого собі, супер. Бачите, а ми навіть такої інформації, як рекрутери, не знали, що там є сидячі процеси. Слухайте, буду знати, дуже цікаво. А ви теж там сідаєте, виходить? Ви працюєте і можете в процесі роботи сідати?
Ні, там, де я працюю, можна, але я не хочу, бо там не важка робота.
Не важка робота, і ви вісім годин якби вистоюєте.
Так.
А от лампи збирать, е, с- скажіть, будь ласка, чи є запах е, ламп, наприклад, запах пластику такого плану?
Немає. Нічого там нема.
Немає?
Ні. Там тепло, всередині тепло.
Тепло?
Приміщення тепло. Є кухня всередині, купляй їсти там, що хоч.
А с- е, їжа, типу, в боксиках таких, да, ви можете купляти? Чи це їжа купляється прям, типу, як столова?
То як столова. Або є два холодильника, там теж я купляю їжу.
Прям як столова.
Або воду береш.
Е, добре, а ви приїхали туди з сестрою, да? Вас поселили з дитиною?
Ні, сама.
С- А, це ви сама приїхали, а сестра то ви питали, да, чи можна приїхати?
Да, да, чи є десь на шістнадцять років робота.
Немає, на превеликий жаль, немає. Ну, вам в цілому робота по- подобається на, на місто Піла, на лампах, є сидячі процеси, я так підсумую, на заводі тепло, атмосфера гарна, музика грає, да?
Ну да. І люди файні.
Можна, люди файні, і керівники файні, да?
Да, вообще.
Ну ви не жалієте, що ви поїхали на лампи, на зборку ламп.
Звісно, що ні. Ні.
А координатори як вам, скажіть, будь ласка?
Тоже класні, непогані.
Тоже класні. Супер, бачите, одні позитивні відгуки. Хорошо, а якщо так запитати, який є мінус на цій роботі? Бо люди дуже часто кажуть, а як це всі плюси, а який мінус може бути?
Я б не сказала, що там якийсь є мінус.
Немає мінусів, да?
Для мене нема там мінусу.
Ставка студента безкоштовно висока, да, тридцять п'ятдесят, безкоштовно, тому що деякі агентства за це беруть гроші, а у вас бачите як.
Ну, що може бути мінусом? Ну.
Е, Боже, що я ще таке попитати? Е, а скільки перерва є? Дивіться, ви прийшли на роботу, наприклад, там на шосту ранку, скільки у вас є перервів під час робочого дня?
Ну, приходить дві години, є п'ятиминутка.
Так.
Приходить ще дві, е, дві години, є п'ятнадцятиминутка. Приходить ще дві е, години, є п'ятиминутка, і потім додому. Ще дві години і додому.
Ага. А місце для перекурів у вас є, де там виходите, перекурюєте?
Є.
Є місце для перекурів, не забере.
Да.
А під час робочого процесу ви можете вийти, до прикладу, в туалет?
Можна.
Можна. І вас хтось в цей момент заміняє, да, якби на ваш процес?
Да.
А робота на лінії чи робота за столами, які у вас процеси? Так можете трішечки розгорнути суть роботи на е, Сігніфе Піла на упаковці ламп?
Ну, типа, йде, типа, як вам сказати, одним словом. Коротше, йде лента. Ну, типа, не лента, а стоїш біля стола, там одні люди таке зробили, тобі передали, ти друге зробила, ти передала, там третє зробили, там запакували людина. Лампа йде, типа, якщо йде менша лампа, то типа чотири-п'ять людей. Якщо велика лампа, то з восьми до дванадцяти людей.
Типу, кожен працює е, вісім-дванадцять людей, це типу як в команді. Воно йде одна лампа, вісім людей його опрацьовує.
Да. Да.
Да.
Кожен знає свою роботу.
Типа ви, наприклад, ось в мене є така лампа, до прикладу, ви можете якісь там оці штучки монтувати, хтось монтує оце, хтось монтує там оці штучки, типа такі кронштейники, да?
Да. Ну,
Такого плану. Але робота, слухайте, ну чудово. А взуття вам зручне там е, чи не зручне?
зручне. Там дають.
Зручне взуття. Зручне, да. А вони натирають вам, не натирають, от як?
Ні.
Не натирають.
Ні, беріть таке, яке вам добре, яке ви ваші розміри.
А, ви маєте на увазі, в- дивіться, вони там видають з железним носком взуття.
Да.
Але ви кажете, що розмір, краще брати розмір більший, чи краще брати розмір такий, як у вас є? Як би ви порекомендували?
Такі, як у вас є.
Такі, як у вас є, щоб воно, типу, ножка не випадала.
Да.
Е, <coughs> слухайте, я не знала, що на е, Пілі взагалі зараз без нічних змін. Для мене це прям немає.
Да, тут немає нічних змін. Тут класно. Типа з шести ранку до двох тиждень, тиждень з двох до десяти. Виспатися можна, віддихнути можна. Субота, неділя, вихідний.
А надгодини можна брати, коли ти хочеш?
Я не знаю поки що.
Не давали, да? Вам не казали за надгодини?
Так, поки що не говорили.
По вісім годин. Ну це круто, слухайте, сидячі, стоячі процеси, зборка. А є е, е, такі процеси, на, яко, на якому вам тяжко робити? От просто, знаєте, ви там собираєте і щось у вас не виходить, вам поляки допомагають, е, ну там розкажуть щось?
Ну, такого не було. Було тільки на початку перший день, як ти не знаєш, як там крутити ту лампу, то тобі допомагає, допомагає, да й все. А там далі ти вже знаєш і все. І норми переб'єш, так як ми перебивали норму.
І норми ще й переб'єш, слухайте, ну круто. В цілому, Вік, я все попитала. Може, у вас є ще щось, що ви могли сказати? Типу, от в цілому на цю вакансію на Сігніфе, Піла, місто Піла можна їхати, да? Ви би забирали туди своїх друзів?
Звісно.
Да?
Хто планує їхати, хай не пошкодує, чесно, не пошкодує ніхто.
Не пошкодуєте? До речі, зараз на цю вакансію є набір. У нас на понеділок приїзд п'ятдесят два роки, чоловіки, жінки, сімейна пара також може бути, бо кімната одна є. Тому запрошуємо. Вікторія там працює уже три тижні, студентське безкоштовно, житло надається, поряд є е, різні магазини з житлом. Тому...
Ну, тут все є, що потрібно.
А як вам далеко до Бідрьонки, наприклад, там, чи до магазину?
десять хвилин.
десять хвилин?
Да.
А що робити, люди питають? Це збор ламп, збір отаких от е, різних ламп е, для, ну, різні лампи. Вакансії безкоштовні всі в нас.
Віка, ну я...
Там робота дуже цікава.
Цікава робота, кожен раз нові лампи, так?
Да. Да, ото можеш крутити лампу, потім скаже він тобі на другий день, так як на завтра, стоїмо на іншу лампу. І ти ламаєш голову, яка то лампа буде?
А у вас вже є улюблена продукція ваша, яку вам подобається збирати? Житло надаємо, так, житло надаємо.
Звісно. Да. Мені така лампа одна подобається, я її і збира, збирала цілий місяць.
А як вона виглядає? Що це за лампа?
Така кругла, ну невеличка, така кругленька.
Це припотолочні такі кругляші, да? Типа, що припотолочні такі, да?
Ні, ні, ні.
Ні?
А вроді би як нічник, чи що, я не знаю.
Як нічні? А люди питають, яка е, зарплата в місяць виходить? Скільки десь приблизно там люди заробляють? Ви вже питали в людей?
Ну, якщо робити цілий місяць, то хай порахують, якщо студентське, вісім годин по тридцять, п'ятдесят, ну десь шість тисяч, шість, ну, шість з половиною, сім тисяч злотих.
сім тисяч, шість з половиною по студентській. Студентське безкоштовно. Взагалі для студентів це прям круто, да? Якби? Ну, я, я заробити можу.
Дуже. Заробити можна. Якщо захо-, якщо хочеш, то ти заробиш.
Тим більше студентське. Пише, у кого руки трусяться, на таку вакансію не підходить.
Чого?
Що можна навіть з трусящимися руками сюди їхати.
З окулярами.
Ну, думаєте, в нас не було, чи що? Перший день всіх так, а далі все.
А скажіть, будь ласка, а за куль... з окулярами люди працюють на ці, на пілі?
Да. Якщо тебе є окуляри свої, ти можеш свої одягнути і все.
Працюють. Тобто ти можеш брати і в окулярах працювати.
Да.
Супер. А ви коли приходите на завод, ви переодягаєтесь і відразу у вас там виходите, лінія запускається і ви стаєте працювати, да? Якби? Чи ви підписуєте якусь там, як зліцення, чи як це назвати?
Ну, ми заходимо, переодягаємося, ну там ще ми двадцять хвилин до цього ми заходимо. Ну, сидимо, там кави поп'ємо, бо там є кава.
Перед роботою.
Можна каву попити. Да. Поки кава заходиш, там, типу, дають тобі, с- там пікаєш, потім заходиш, потім стаєш на своє місце, на свою ленту, там тобі пишуть, яка лента, стаєш на свою ленту, включаєш світло там, ком-, ноутбук, комп'ютер включаєш.
Ну ви з комп'ютером не працюєте, ви тільки на зборці працюєте.
Да, комп'ютер, е, типа, вискакує те, те, як тобі треба зробити лампу, і що тобі потрібно взяти для цього.
Угу.
Але все приводить.
Все привозять. А, угу. А як, а як вам саме відношення? От у вас є бригада, хороше відношення на цьому закладі? Ну, от ви вже казали, дуже класне відношення.
Дуже класно.
Супер, ви знаєте, зараз дуже багато, е, дуже мало, я б так сказала, варіантів робіт, де реально є круте відношення. І я думаю, що якщо Віка каже, що там гарні відносини, то я, наприклад, цьому вірю, що на, на пілі, на зборці ламп хороше, хороше відношення до працівників.
Ну тут нема поляки, українці, тут нема. Тут всі в, од- в одне, в одну кучу. Поляки і українці.
Тобто ви на такому самому становіську, прийшовши, наприклад, три тижні назад, працюєте на такому самому становіську, як і поляк, і він вам нічого не скаже.
Да. Ні, тут нема такого поляки, значить полякам щось інше, українцям інше. Ні, тут такого нема. Тут люди всі однакові.
Це круто, ну це реально круто, тому що в більшості, знаєте, буває зверхньо якась корона від е, поляків, що ми до них приїжджаємо на роботу, але насправді ми такі самі люди, ми так само працюємо, і ми працюємо на благо їхньої країни, тому що в їхній країні платяться податки.
Ну, і там просто класно, там дуже класно, весело, посміятися можна.
Колектив молодіжний.
Так, молоді, там дуже багато молоді, там, ну, я не скажу, що там є старі, там нема, там до років п'ятдесят більш не буде.
А скажіть ще, будь ласка, це великий завод? Наскільки взагалі завод людей приблизно?
Ну, завод сам по собі, я б сказала, що великий. Ну, я не знаю, скільки там людей, там людей дуже багато.
Великий. Дуже багато. Ну, слухайте, в цілому, якби ми, ви мене аж зацікавили, якби я обирала якусь роботу, куди їхати, я би їхала так само на Пілу працювати. Бо у нас, до речі, того року ми дуже багато туди працевлаштовували працівників.
Я думала їхати десь на мало, а як приїхала, то думаю, ні, я остануся на більше.
А станетесь на більше, тому що вам сподобалося так?
Так.
Клас. А скажіть, е, на житлі вам було постільне, тарілки, ложки, вилки, оце все, чи ви своє брали?
Своє брали.
Своє брали, на житлі немає.
Ні, тут де ми знаходимося, то немає.
Немає. Це місто Піла, завод ламп, де збирають світодіодні лампи, збірка ламп. Хороший колектив. Ось люди питають, яке це місто? Місто Піла. Зараз відкритий набір, на понеділок є місця до п'ятдесяти двох років. Мій номер телефона ось, тому можете сміло звертатися і слухати. Віка, що ще можна таке? Яка зарплата? Зарплата, дивіться, тільки що Віка відповідала, що зарплата, якщо ви студент, від шести з половиною до семи тисяч нетто чистими. Зараз робота без нічних змін по вісім годин. Е, а до роботи ви десять хвилин казали добиратися, да?
Да, ми йдемо ногами до автобуса, а потім ще їдемо і все.
А, то супер.
Йдемо зразу в завод.
А запаху немає? Там ламп, люди бояться запах пластику, я проводки не зможу собирати, або там мікросхеми.
Ні, там взагалі ніякого запаху нема.
Немає. А мікросхеми якісь там є?
Там свій, свій запах духів. Що?
Запах духів?
Свій запах духів можеш почути і все.
Да? Ну, слухайте, клас. Але е, якщо, до прикладу, там немає різних, е, боже, як це правильно, мікросхем, схем, чи є це все?
Типа.
Ну, от ви збираєте лампу, е, там, ну, її тяжело збирати чи не тяжело?
Ні, її цікаво збирати.
Цікаво збирати. Ну, в цілому можна важко.
Особливо, якщо ти в першій годину набив норму, то вже все, в тебе така мечта, там далі норму теж набити.
Мгм. Да. Все? Віка, ну в цілому, якби я ще можу з вами поговорити. Скажіть, будь ласка, чи можна з вашого дозволу, це такий в мене буде відеовідгук про е, пілу, про збір ламп, чи можна виставити в інтернет, якби в YouTube свій канал, але якби я не вас не знімала, бо вас не видно, а просто буде звуковий такий розмовний запис.
Можна.
Я вам дуже дякую. Е, і тут норми. Люди питають, і тут норми.